Дорога церква, дорогі брати і сестри, в цей вечір разом з вами я хочу відкрити наші Біблії, наші серця і перед нашою спільною молитвою прочитати текст зі Слова Божого. Перше соборне післання апостола Петра, 4 розділ, 7, 8, 9 та 10 вірші. Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Апостол Петро пише це післання в дуже тривожний, непростий час. Він пише його за короткий період до початку Першої юдейсько-римської війни, яка тривала з 66 по 70 рік нашої ери. Ми добре знаємо, що було результатом тієї війни. Єрусалимський храм був зруйнований, спалений вогнем. Єрусалим, брами Єрусалима, мури були знищені. І ось за короткий період, це був 63-й, 64-й роки, пише ось це післання апостол Петро. Про що пише апостол Петро? Апостол Петро пише про саме головне. Апостол Петро не пише про другорядне. В нього немає великих довгих вступів до його листа і немає довгого завершення, закінчення. Апостол Петро пише про найцінніше, про головне. І ми читаємо сьомий текст: «Кінець же всьому наблизився». Ось з яким відчуттям, з яким серцем писав це післання апостол Петро. Він відчував, розумів, як віруючий, як християнин. Я впевнений, що Господь відкривав йому. І він говорить, що брати, сестри, церква, кінець же всьому наблизився. З такими переживаннями, з таким серцем ці слова читали наші брати і сестри під час Першої, Другої світової війни. З такими ж переживаннями читали ці слова наші рідні українці під час Голодомору. З такими переживаннями, словами «кінець же всьому наблизився», наші християни переживали сталінські, радянські репресії. Дорогі мої, сьогодні ми переживаємо щось подібне. І ми сьогодні говоримо, що кінець же всьому наблизився. Якщо зараз не кінець, то яким він може бути?
І апостол Петро говорить, що є щось більше, є щось головніше, навіть в той час, коли кінець всьому наблизився. Коли, здається, все, вже нічого не актуальне, тому що вже ось-ось кінець. Ні. Апостол Петро пише наступні, говорить наступні слова. Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Не посипайте голову попелом, не ховайте голову в пісок, як це роблять страуси. Ні. У нас є більша, вища місія, навіть в ось такий час. Так говорить Слово Боже. Так говорить Господь. Отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. Мудрість, здоровий розум – це те, що має зберегти кожен християнин сьогодні. Це те, чого очікують від нас люди, які дивляться на нас. Тому що вони говорять, ось віруючі, подивись на них. І разом з тим апостол Петро говорить, і пильнуйте в молитвах. Скажіть, будь ласка, чи може бути людина повної мудрості, яка не має молитви в своєму житті? Тому, говорить апостол Петро, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Нехай Господь благословить кожного з нас на щиру, постійну молитву в кожному дні нашого життя. І щоб цих молитов було багато в житті кожного з нас і в житті нашої церкви. Восьмий текст апостол Петро говорить, найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Як сьогодні ми потребуємо любові, кожен з нас в своєму серці. Можливо, назовні ми не видаємо своїх почуттів, ми зберігаємо спокій, хоча він може бути хиткий, ми намагаємось зберегти мир в своєму серці, але я впевнений, що кожен з нас по-особливому потребує любові в цей час. Я вже не говорю про тих людей, які не знають Бога, які не мають дотику до джерела справжньої любові, яка є в Ісусі Христі. І я закликаю кожного з нас бути тими, хто несе цю любов, щиру любов, про яку говорить апостол Петро. Якщо ви відчуваєте, що вас забракло любові, я хочу закликати вас, щоб ви в своїх думках, в своїх молитвах, в своєму серці підійшли до Голгофського хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос, щоб ви подивилися лицем в лице на страждання нашого Господа, щоб ви відчули, зрозуміли ту любов, через яку Ісус Христос постраждав за кожного з нас. Любов, яка тримала Його на Голгофському хресті, дорогі мої, має відображатись сьогодні в нашому житті. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Сьогодні ми маємо неймовірно багато людей, які потребують від нас гостинності. Мільйони українців стали переселенцями. Багато з нас, тих, хто в церкві, також були в числі переселенців. Багато тих, хто зараз дивиться ось цей запис, ви є зараз переселенцями. Дорогі мої, під час, коли ми є, були чи можемо бути переселенцями, ми маємо відкрити свої доми, свої будинки, свої квартири для тих, хто сьогодні є переселенцем. Ми стараємося в нашій сім'ї запрошувати людей і по-особливому запрошувати переселенців. Я радий, щасливий, що ми можемо робити це сьогодні, що Бог дає нам цей час, Бог дає нам цю можливість. Я вам скажу з досвіду, для людей, які є переселенцями, наша гостинність, вона відіграє дуже важливу роль в їхньому житті. Ви можете багато не готуватись, ви можете не готувати 12 страв, але достатньо буде, щоб ви відкрили свій будинок, щоб ви приготували чай і щось до чаю. І для цих людей це вже буде неймовірне щастя. Ви можете стати руками нашого Небесного Отця, устами нашого Ісуса Христа, обіймаючи людей і говорячи їм про надію, про віру нашого Бога. Наступний 10-й текст і останній під час наших роздумів. «Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті». Всілякої Божої благодаті. Так багато благодаті Господь приготував для кожного з нас і для тих, хто біля нас. І ось саме цей текст, він говорить до нас, що служіть один одному кожен тим даром, якого отримав. Для чого? Щоби ви проявляли всіляку Божу благодать. Як багато благодаті сьогодні потребують люди, які нас оточують. Як багато цього потребують в нашій помісній церкві. Як багато цього потребують в наших сім'ях.
І апостол Петро через Слово Боже говорить до нас, що ось цю благодать ви можете дати, якщо ви будете служити тим даром, якого дав вам наш Господь Ісус Христос. Питання до кожного з нас, щоб ми задали собі це запитання, а який дар, яким даром, Божим даром я можу служити сьогодні? Нехай Господь відкриє вам, нехай Господь покаже вам, щоб ви тим даром, який Господь вам дарував сьогодні, проявляли і давали благодать для тих, хто її сьогодні так потребує. Отже, перед нашою спільною молитвою ми з миром в серці, зі спокоєм скажемо ці слова, які сказав свій час апостол Петро. Кінець вже всьому наблизився. Чому з миром в серці? Тому що ми розуміємо, що якщо наближається кінець, то наближається наше визволення. Якщо ми бачимо, що наближається кінець, ми розуміємо, відчуваємо, що наближається наша зустріч з Ісусом Христом. А що може бути краще?